В етері програма "Сварки й байки". Вже завтра настане, і новими ми почнемо спочатку складати слова. Побачиш, кохана, враз трісне земля, розійдеться небо, проллються дощі. Ті сльози сьогодні на твоїй руці, про них не згадають, бо байдуже ми. Кредити б закрити, сховати дірки, айфончик дитині. Хай знають усі, у мене все добре, погане – плітки, погане про інших, а це ж не про нас. У нас усе добре, що іншим до нас. В етері програма "Сварки й байки". Вже завтра настане, і новими ми по колу прокрутим касети старі. В блокноті нотатки, в кишенях дірки. Робота вбиває. Заснути й поспати, ти кажеш "Кохаю". А я просто "Знаю". Не те відповів, що саме не так. Вмикаємо знову програму "Бардак".